Всім привіт! В цьому відео буде перевірка ботів, де можна заробити гроші.
Ну погнали!
Для початку нам потрібно зайти в Telegram і написати в пошуку боти для заробітку. Перший бот — це є «Бистрі деньги». Що це вміє бот? Цей бот для заробітка. Ми платимо вам після кожного виповненого завдання. Заробіток в сутки становить 5340 рублів і виплачено 11 мільйонів рублів. І це є 2,5 тисячі гривень, це є пенсія як у баби. Я щось дуже сильно сумніваюся, що на тому можна заробити. Привіт, виконуй зручні завдання і виводь зручним способом. Завдання так, нам треба підписатися на канал, і ми за то получимо 4 рубля. Так, підписався, перевіряємо, і нам дали 4 рублі. Так, давайте тепер попробуємо вивести. Вводимо номер Ківі і пише: "Средства були відправлені на кошелёк". Що? Кошти були відправлені на ваш Ківі гаманець. Заходимо на Ківі, перевіряємо, блін, пароль забув. Так, зараз продовжить. І нічого не прийшло. Так, мені скинули ще одного бота, це є Litecoin бот. І нам будуть платити лайткоїном. І платити нам будуть за відвідування сайтів, за підписку на телеграм-канали, і якщо запросити друга, то теж нам будуть платити. Так, переходимо на цей сайт, і нам потрібно почекати 20 секунд. І нам дали 750 лайткоїнів, і це є 3 копійки. Так, якщо підрахувати, скільки можна заробити за півгодини, це є 3 гривні. Ну, зате за 3 гривні можна купити мікросхему. Висновок всіх ботів — це є скам. Або там, де можна заробити якісь реальні гроші, це будуть просто копійки. Тому просто не тратьте свій час на цих ботів. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі.